Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо і завершуємо нашу альт-історію, ну, як ви видите, за запорізьке козацтво Івана Мазепи, який очолив цю країну тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року нами. Ну і станом на тисяча сімсот двадцять третій рік він, ну, по суті, як ви видите, досягає дуже великого прогресу, адже в основному десь сімдесят відсотків української землі вже об'єднано під одним прапором, тобто під прапором Запорозької Січі. У сьогоднішньому відеовипуску ви побачите війну із молдаванами за повернення Буковини та Бессарабії, ви побачите війну за е, західні українські землі, Закарпаттівську, Івано-Франківську область та Львовську область. Ми побачимо війну з Російською імперією, яка обернеться для Російської імперії катастрофою. Тому я буду дуже радий, якщо ви подивитеся цей відеоролик до кінця, адже сьогодні, в фінальній нашій частині, ми разом з вами здобудемо ту так необхідну альтернативну перемогу України, яка могла дійсності за часів Івана Мазепи після перемоги шведів над Російською імперією повернутися зовсім інакшим шляхом. Тому радий буду за ваші вподобайки і перегляди. Ну а ми розпочинаємо наше протистояння з молдовською країною, з молдовським князівством, яке отримало незалежність за допомогою австрійсько-османської війни у другій серії, по-моєму, чи першій. Ну і, власне, стало незалежним та нейтральним, нейтральною країною. Як ми видимо, задіяв я особо то не дуже багато своїх війська, всього-навсього тридцять дві дивізії, але мені здавалося, що цих тридцяти двох дивізій вистачає для того, щоб перемогти та зламати натиск оборони Молдавського князівства. Але виявилося, що молдавани не так легко хотіли здаватися, і бачите, от, не дивлячись на те, що ми стрімко пішли вперед, но нас почали відтісняти. Відтісняти за рахунок того, що ті війська, які пішли вперед, видохлися, і це війна, це протистояння, яке вже триває до двадцять четвертого року, березня, переросло у настоящу бійню. Тому мені треба буде підкріплення, я відправляю ще вісімнадцять своїх дивізій для того, щоб йти сюди, аби зломити молдавський такий оборонний потенціал. І ми видимо, тут у дійсності йде протистояння на виснаження. На даний момент у нас більше ресурсів, тому ми можемо собі дозволити і атакувати, і оборонятися. Це не таке протистояння, як із польсько-литовським князівством, де у нас, по суті, не було ресурсів. Ми контролюємо сімдесят відсотків української родючої землі. У нас є фабрики, у нас є заводи цього мода, які допомагають нам виробляти необхідне спорядження для нашої кавалерії, піхоти і так далі.
Тому у протистоянні з молдаванами це дійсності війна на виснаження. Я не задіяв весь свій потенціал і про це дуже шкодую, адже навіть якщо б ми задіяли весь свій потенціал вздовж молдовської і української кордону, то у нас би був дебаф по логістиці, тому от і це мене і стримувало, щоби не воювати наповну з молдаванами. Тим не менше, в августі тисяча сімсот двадцять четвертого року, а все ж таки доходимо ми до їхньої столиці Іазі, і це ще далеко не завершення нашого протистояння, і навіть, дивіться, столицю вони окру-, вони дуже файно обороняють, виснаження вже рахується. Я хотів би віддати належне молдаванам, вони дійсно файно себе обороняли, двадцять вісім тисяч п'ятдесят чотири з їхньої сторони. Ну, втрати, хоча ми атакуюча сторона, але в нас не такі великі втрати, но критичні, я вважаю, тому що в польсько-литовській війні ми втрачали набагато менше. А тут, дивіться, Молдавія, яка лише на третю частину української сучасної цієї нашої історії. перше січня тисяча сімсот двадцять п'ятого року дало нам нагоду уже офіційно побачити результат цього протистояння. Ми видимо, що молдавани вже не можуть тримати цей натиск. Натискає запорозьке військо дуже сильно. От б'ємо ми на даний момент у їхню столицю, тут вони під-, посилають свої підкріплення. Ми посилаємо свої підкріплення, йде така м'ясорубка, м'ясорубка жорстка, вони намагаються контратакувати, але ми все ж таки не здаємо свої руки, потенціал і тиснемо ще і ще, і врешті-решт першого лютого тисяча сімсот двадцять п'ятого року захоплюємо їхню столицю. Падіння столиці, по суті, вже зробило свою роль, деморалізувало молдовську армію, до того ж ми взяли військовий потенціал в свої руки. І тепер от лише питання часу, дивіться, березень місяць сімсот двадцять п'ятого року, а ми вже намагаємося йти до Галасті, і думаю, що тут ще залишається захопити, от в дійсності все ж таки здалася Молдовія. В нашій альтернативній історії я не буду забирати Бессарабію, ми візьмемо Буйджак, тобто, ну так, візьмемо Буйджак, візьмемо Буковину і зробимо Молдавське князівство своїм сателітом. Тобто вони будуть мати автономію в наших складах, так як сама, саме князівство проявило себе доволі таки гідно. Я не хочу мати справи з сепаратистами чи партизанами в середині їхньої країни. Ця країна здобула незалежність і її треба зберігати. Натомість ми готуємося до протистояння з Австрійською державою, яка у нашій альтернативній історії стала наддержавою центральноєвропейських країн. Тобто всього європейського континенту після падіння польсько-литовського князівства австріяки стали наддержавою. Їх важко перемогти, і мало хто це зміг зробити. Натомість вони перемогли два-три рази Османську імперію, змогли розширити свої, свої території за рахунок балканських країн, а також Італії, яку вони майже підкорили, розгромили французів.
І тепер, коли навіть вже пішло таке питання, дивіться, за західноукраїнські землі, нам доведеться з ними воювати. Армія підготовлена, розпочинається влітку наша кампанія тисяча сімсот двадцять п'ятого року. На, на даний момент поки що йде успіх, того що на західноукраїнських землях, на західнопольських землях ці австрійці не мають такої великої підтримки в народу, і тому у них є власне свої проблеми, бо місцеве населення допомагає нам у виявленні та знищенню їхнього потенціалу. Є невеличкі успіхи. Безумовно, воювати проти наддержави із нашим всім потенціалом, дивіться, ми взяли в оточення їхні перші такі дивізії, це сильний удар по їхній моралі. Я думаю, що це далеко не перший і не останній котел з сьогоднішньої альтернативної історії, але вже у війні проти австрійців ми зосередили максимальний свій військовий потенціал. Но тут у нас буде купа проблем. Це проблема з логістикою, проблема із виснаженням наших дивізій. Хоча мобілізаційного ресурсу поки що є, але воювати проти такої наддержави на довгострокову перспективу це дуже тяжко. То, що виснажити їх потенціал, по суті, не вдасться, це точно, я впевнений, і має бути щось таке, ну, незвичне в нашій альтернативній кампанії, яке би змогло переломити хід протистояння між австрійцями та протистояння між нашою державою. Натомість ми йдемо, намагаємося йти взяти Станіславов, це Івано-Франківська область, і недалеко наші війська зосереджені біля львовського міста українського, яке ми хочемо повернути. Но вони тримають оборону. І варто дати їм належне лише шістнадцятого березня сімсот двадцять п'ятого року, після того, як ми підійшли до Івано-Франківська та Львова, взявши в оточення ворожу армію, це тут дев'ять дивізій саме австрійської кавалерії, воно сильно знищило та деморалізувало їхню армію. Хоча от наші втрати тринадцять тисяч, їхні втрати тридцять шість тисяч. Ну, плюс до того кампанія по оточенню Львова теж стала успішним для нас. Натомість ми взяли Івано-Франківську, місто Івано-Франківськ, і у Львові, під Львовом ми розгромили ще одну армію австрійців. Таким чином п'ятдесят шість тисяч їхніх вояк уже пало під тиском нашої великої запорозької козаччини. У кінці тисяча сімсот двадцять шостого року ми знову взяли в Карпатських горах, тому що тут є хребет, якого не можна пересікнути, взяли ми в Карпатських горах десь дев'ять дивізій, три австрійські, три трансильванські і три мамелюки. Ці дев'ять дивізій союзних та австрійських військ теж сильно вдарило по моральній складовій армії Австрійської імперії. І не дивлячись на те, що ми взяли, по суті, ті території, на які претендує Запоріжжя, ми видимо, що Втрати ростуть у три рази більше, ніж наші, але от сталося дуже приємне для нас новина, те, що п'ятого травня тисяча сімсот двадцять п'ятого року Пруська країна оголосила війну Австрійській імперії. Тобто на фоні того, що козаччина розгромила, десь в районі десять відсотків повністю вивела із боєздатності десять відсотків австрійської армії, на фоні того прусаки атакували австрійців. Тому для нас дуже важливо у цій великій європейській війні, вона, так, так би мовити, плюс-мінус Перша світова війна вісімнадцятого століття, догромити австріяків, но зробити це так, аби австрійці не програли, добитися з ними мира за повернення західноукраїнських земель, включно із Закарпаттям. Потім наша задача буде полягати в тому, що ми будемо намагатися, от як ви виділи, вже воювати із прусаками за повернення Одеси. Ідуть бої за останній регіон української землі, на який претендує Козаччина, це Закарпаттячко, під Мукачем уже наші війська. Ми кличемо на допомогу молдавське князівство, яке вже лише тепер я готовий задіяти його, щоб от у дійсності вони, може, прорвали десь фронт, щоб тріснув фронт. Не дивлячись на те, що наша армія та пруська армія розгромлює австрійську армію, ворог, ну, показує свої зуби. Австрійці, в дійсності, вони відступили із великих територій. І Закарпаття, по суті, вже моє квітуче Закарпаття сонячне, вже, по суті, під моїм таким прямим окупаційним протекторатом. Але, тим не менше, австрійці намагаються переломити хід війни. Виснажена армія в горах, зима, виснажена взагалі наша економіка та промисловість, ну, не дає нам можливість дійти до Вени так, як я собі планував. Але я думаю, що у цих умовах австрійці теж видять, що ще потенціал запорозьких козаків великий, тому ми завершуємо з ними конфлікт протистояння другого серпня тисяча сімсот двадцять сьомого року, де австрійська армія погодилася віддати нам чотири регіони. Це Закарпаття, Івано-Франківськ, Львівську та Рівенську область, чи там, я не знаю, вже Люблін. Таким чином, не дивлячись на перемогу над австрійцями у Великій Європейській війні, наша запорозька козаччина тепер буде робити перегрупування, і моя задача, друзі, це підготуватися до протистояння із Пруською державою, яка на фоні поразки австрійців у Запорозько-австрійській війні і на фоні того, що прорвали все ж таки австрійці кордон і дійшли, по суті, недалеко вже до Брна, захопили Прагу і Вени, прусаки, ну, були раді, вони були, вони хотіли б, щоб українці не підписали мир, але і Іван Мазепа розумів, що розгромити Австрію не в його інтересах. Бо ті території, на які ми претендували, ми собі взяли. Ну, а Австрія, якщо буде вести війну проти прусаків, а з прусаками нам теж є про що поговорити, це за Одесу та за частину Криму, нам доведеться, ну, в дійсності іще задіяти потужність Австрійської імперії для того, аби вдарити по пруській країні. Це ми зробимо безумовно, того що наша задача – це повернення всіх сучасних територій української держави. Ну, можливо, навіть і більше, якщо вийде, але це вже будемо бачити по ситуації, яка буде складуватися на військових таких баталіях і на землі. Натомість запорізька армія виснажена. Я би не сказав, що запоріжці вийшли такими сухими з води проти протистояння з молдаванами, а також з австріяками. Нам, врешті-решт, вдалося добитися якогось результату, але дуже країна виснажена. Мобілізаційний ресурс падає, хоча підтримка до війни сто відсотків, стабільність шістдесят відсотків, ну, але люди втомилися. Єдине благо те, що не велася війна на наших територіях, тобто не страждав сильно український народ. Але врешті-решт, не дивлячись на ці всі нюанси, все ж таки по економіці та промисловості це сильно вдарило. І вести протистояння з прусаками – це лише чисто стратегічне рішення, тому що якщо ми не ударимо по Прусії, то Прусія поглине Австрію. Таким чином, велика німецька об'єднана країна буде доступна в вісімнадцятому столітті, чого ми допустити не можемо. Тому Запорозька Січ, козаки, на фоні того, що прусаки взяли Варшаву та й взяли Краков і йдуть на Вену, сама ж Австрія практично теж на межі свого знищення, ми врешті-решт атакуємо пруську державу та допомагаємо і таким чином австрійській країні. У нас, так би мовити, пакт Молотова-Ріббентропа вісімнадцятого століття з австріяками, які хоч і постраждали від нас, і прусаки цим скористалися, але тепер так само вони і виграють від того, що запорозька козаччина йде до перемоги та розгромлює якраз то пруську, пруську армію, яка, по суті, ну, ну реально, і ще трошки, там, я не знаю, в двадцять восьмому, двадцять дев'ятому році змогла би об'єднати всі німецькі землі. Цього допустити ми не можемо із стратегічних міркувань. Тому у жовтні тисяча сімсот двадцять сьомого року, після того, як Одеса була окупована, захоплена нашими військами, а сама пруська армія те же саме, дивіться, відступає із західноукраїнських земель, із Варшавської території. Ми беремо в оточення і їхню армію, і австріяки огризаються, намагаються відтіснити їх від своїх територій, дійти до Праги, захопити ті території, які вони втратили. Ну, моя задача, дивіться, це тут попали в котел пруської дивізії. Для мене це дуже добре, так що це послаблює потенціал прусаків. Натомість ми йдемо далі, намагаємося те ж саме розгромити, саме послабити десь на десять-п'ятнадцять відсотків потенціал прусаків, які мали би, ну, вічну війну, вічне протистояння з австрійцями, того що не може от створитися така велика країна. Це для стратегічного плану у нас, ну, повністю не буде добре, бо врешті-решт, якщо от Німеччина об'єднається, то вони будуть пробувати проводити реваншистські настрої. Цього дозволити мені не треба. І натомість от ви бачите, що ми відтіснили прусаків дуже сильно, розгромили їхню армію. Та армія, яка знаходиться вздовж нашого кордону, просто вона відступає, їй нема що робити. На фронт посипався, ми йдемо до Кенігсберга, Східної Прусії, та хотіли би взяти Гданськ. Ну, Гданськ, може, ми і не візьмемо, бо там треба ще підготовити цю логістику, взяти так кліщі і тому подібне. Ну, але в Східній Прусії ми зможемо, чесно кажучи, розгромити їхню армію та, от дивіться, зробити так, аби прусаки, ну, по суті, були практично на межі свого знищення. Наша запорозька армія дійшла до Берліна. І такі, ну, позитивні зміни, дивіться, прусаки втратили сто сорок п'ять тисяч і дуже багато дивізій, підштовхує нас на те, що от під Берліном будуть вже вестися протистояння запорозьких козаків. Берлін ще тримають прусаки, ну, але для Прусії от було зроблено правильне рішення, це заключити мир із Козаччиною, із козаками, де ми разом з вами змогли розгромити пруську армію та взяти собі Одесу, частину Крима, а також частину польсько-литовських земель. Ну, натомість Варшаву вони нам не віддали, але тим не менше я дуже задоволений таким результатом протистояння, того що прусаки були розгромлені, і тепер наша задача це розгромити якраз то нашого вічного сусіда, ворога. Ну, в цій альтернативній історії не так сильно підпортила і підмочила репутацію та нашу, наші можливості Російська імперія, натомість ми були союзниками Петра Першого, ну але натомість треба рухатися далі, і Іван Мазепа, який ще очолює Козаччину та війшов в історію як один з найвидатніших наших гетьманів цієї альтернативної історії, буде намагатися завершити оце протистояння та взяти південь України. Можливо, цього буде, можливо, буде більше завоювань. Як складеться оце протистояння, ми дізнаємося дуже швидко, бо сама Російська імперія в нашій альтернативній історії от сильно послаблена. Вони не можуть захопити там Казахстан. Була їхня розгромлена армія в шведській війні тисяча сімсотих років, початку першого десятиліття. Ну, я скажу так, що руські не змогли відновитися від таких тяжких затяжних воєн, і тих, які тривають ще з тисяча сімсот сьомого року, більше вже двадцяти років. Ну і натомість ми виходимо з сфери впливу від російського царя, робимо, формуємо привід до завоювання південних земель, Крима та чотирьох регіонів, може ще й Кубані та Білгородщини. Подивимося, як це все складеться. Ну і також будемо формувати свій альянс, тобто У цьому віртуальному світі є пруська сфера впливу, австрійська сфера впливу, османська сфера впливу, а тепер буде українська сфера впливу. Про що це говорить? Оце, по суті, часи вікторіанські, але на сто років раніше. Тобто, коли тепер є чотири блоки – османи, українці, прусаки, австрійці, британці, п'ятий та шостий руський, це говорить про те, що є безліч таких блоків, і в кожен блок входять ті чи інші держави. Отак як ми підкорили Молдовію, то вона входить в нашу таку сферу впливу. Австрійці мають свою сферу впливу, прусаки свою. Натомість ми бачимо, що південь дуже швиденько впав під тиском запорозьких козаків, того що тут, ну, по суті, і немає, так би мовити, великої армії, яка би обороняла, яка би се старала або ще щось тримала якусь оборону. Ми захопили, окупували Крим, взяли в оточення Азова, також йдемо на Кубань. Наші війська, які прямують на Новгород, Москву, Самару і Санкт-Петербург, не зустрічають великого такого протистояння. Руські дивізії були деморалізовані, вони не очікували такого натиску, тому от українська армія, яка має набагато більше ефективності та набагато більше сил і засобів для того, щоб протистояти, без, по суті, ніяких проблем, дивіться, допомагає таким чином Казахстану виборювати свою незалежність. Казахстан взагалі красавчик, вони воюють проти великих держав уже двадцять років і не здають свої позиції та не здають свою країну. Тому підходимо до Москви, захоплюємо Рязань, Царістін, Кубанську, Кубанську територію, такий область, та намагаємося підкорити та розгромити руську армію з їхніми союзниками. Під Москвою теж йде протистояння. Руські із своїми союзниками намагаються стримати нас під Москвою, але Москва, по суті, дивіться, без бою здається нам, а ще якісь відряди протистояли нам. Тим не менше, повністю це в суху, це практично реально в суху розбиті всі надії російського царя, і результат війни теж тут уже очікуваний. Як буде ділитися та територія, чи заключить з нами мир руський цар, чи буде якісь робити пропозиції, ну це не знаю. Напевно, після першої війни йому вистачило, він думає, що самі козаки візьмуть те, що їм треба, потім заключиться якийсь мир, вони відновлять свій потенціал, руський цар, і вдарять в спину саме непідходящий момент запорозьким козакам, того що на, на даний момент австрійська армія є деморалізована, вона не є вже над державою, сама Австрія. Прусаки теж отримали ляпаса по землі, по лицю, і вони, австрійці та прусаки, ведуть свою таку війну за майбутнє, хто буде керувати центральною державою, Центральною Європою. Натомість Україна або ж козаччина Івана Мазепи, Гетьманщина, повертає від сто відсотків склад своїх сучасних територій, а також стає наддержавою цієї альтернативної історії. Тобто Київська Русь у складі України в якості такому у виді України, Запоріжжя, вона реально повертається на геополітичні масштаби. Тобто сильнішої країни за нас після розгрому руського царя двадцятого червня тисяча сімсот двадцять дев'ятого року немає. Наша задача у ході капітуляції руського царя – це створити нашу сферу впливу. Тобто у цю сферу впливу будуть входити такі країни, як Фінляндія, якась Прибалтика, якісь нові країни будуть мати, ну, по суті, свій потенціал. І ми видимо, що двадцятого червня тисяча сімсот двадцять дев'ятого року Запоріжжя, по суті, повністю поглинула руського царя Петра Першого, створила українську сферу впливу, в яку входять скандинавські країни, Прибалтика і деякі країни Кавказу і тому подібне. Ми змогли зробили неможливе. Ми, по суті, зробили так, що, ну, видите саменьки, вивели Україну у тотальну перемогу. Немає вже країни сильнішої за нас. І не буде країни на даний момент там до кінця вісімнадцятого століття сильнішої за нас. Тому у цій альтернативній історії, хоч Казахстан теж з нами воює, бо я колись був союзниками Російської імперії, ну, мені не треба цих територій. Я би радий заключити мир із Казахстаном. Я готовий з ними заключити цей мир, ну, але це, як то кажуть, зовсім інша історія. У сьогоднішній альтернативній нашій історії протистояння, яке розділилося на три серії, ми змогли вивести з маленького Запоріжжя, з Козаччини, яка була залежною країною від російського царя Петра Першого, створили от таку наддержаву вісімнадцятого століття, яка відновила київську могутність Київської Русі та об'єднала всі українські землі сучасної території України. Натомість ми створили українську сферу впливу і назавжди змінили світ. Дякую всім за увагу. Якщо сподобалося, не забуваємо ставити вподобайку і підписуватися на канал. До побачення всім, хай вам щастить та ще па-па.